Це відбувалося щоранку. Сніданок, смартфон, новини, настрій. Настрій на цілий день. Того разу Артем не зрадив своїм звичкам. Він взяв телефон та почав ранковий релакс. Раптом його увагу привернув голосний заголовок в одному з телеграм-каналів, який йому колись порадив його друг. В Україні більше не будуть складатимуть ЗНО. І поки зацікавлений Артем переходить за рекламним посиланням, ми не поведемось на таку очевидну маніпуляцію. Напівправда – популярний спосіб привернути увагу. Наприклад, заголовком, до якого часто вдаються сумнівні медіаресурси. Простими словами, напівправда – це коли нам говорять 20% правди, а все інше – проста брехня. І поки наш Артем миттю розсилає так звану новину своїм друзям, щоб порадіти разом з ними, зупинимось на основних моментах. В новині дійсно сказано, що ЗНО учні більше не будуть складати. Проте в заголовку пропустили важливу деталь. Замість нього залишиться НМТ навіть після закінчення війни. Все дуже просто. Правду вдалося знайти достатньо швидко, але це не завжди так легко. Вона може бути захованою набагато глибше. Вже за декілька днів розчарований Артем відкладе телефон вбік і піде вибачатися перед друзями за те, що ввів їх в оману. Що ж сталося? Виявилося, що його обманули, але не зовсім. Артем поплатився за гарячу голову. Тепер він детальніше перевіряє новини з голосними заголовками перед тим, як поширювати їх, щоб потім обговорювати зі своїми друзями. Іноді поширена правда буває оманливою. Тож раджу й тобі не вірити одразу всьому, що ти читаєш.